Який я буду використовувати інструмент для шпаклювання? Це така гладілочка, називається вона. Такий шпатель плоский. Шпатель 150 мм і кельма кутова. Кутова кельма, знаєте, для кутів, щоб гарненько його туди скловолокно з шпакльовочкою притиснути і зашпаклювати. Шпаклюємо, нагадаю, тільки шви, кути, откоси, саморізи. Ми не будемо тут ізвращатись і робити з цього приміщення супер рівне, супер гладке, під якусь там супер покраску. У нас будуть шпалери, ми всі стики гарнесенько зробимо. Все потім кварц, не кварц ґрунтом, а ось такий аквастоп є. Це у нас ґрунтовка, концентрат. Ми її розводимо гарненько, покриваємо все після того, як ми пошпаклювали, і в нас ще одна корочка стеклянна робиться. Стелю будемо фарбувати. Тут будуть шпалери. І откоси, мабуть, теж будемо шпалерами заклеювати. Ну, то вже наступний етап. Кому цікаво, наблюдайте. Що не так роблю, пишіть. Я сприймаю критику нормально. Буду прислухатися до вас або ні.